Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Щойно приїхали ось Гольф і Тігуан. Тігуан сімнадцятий рік. Поки Володя загружає, розкажу. Значить, автомобіль. Автомобіль. Все повністю в рідній фарбі. Це на механіці передній привід. Так, бачите, не фарбоване з нюансів. Це було на аукціоні, є тріщина лобового скла. Так, показую, як що до чого. Знаю, що один з підписників дивиться мене і хоче, щоб показати сто шістдесят один. Трошки більше б'ється дах. Ні, все нормально. Так, два комплекти резини. Титани. Титани тут. Я буду робити додатковий огляд, це передивимося, якщо до чого, треба почистити. Бачите, машинка тільки приїхала. Якась штука стоїть. Треба буде подивитись так. Є масаж двісті тридцять шість. Нова мультимедіа, є підігрів сидінь, підігрів лобового, підігрів керма. Лобового вже не буде, вже буде без. Так, датчики самопаркування і механіка. І механіка. Ось такий, до речі, досить рівненький, хорошенький Тігуан. Оптика. Оптика, звичайна. Так, і ось така, бачите, лялечка. Резина бомбічна. Так. Все окей. Так, ціни поки що не буду оголошувати, машинки розмитнені. Так, і ось цей гольчик приїхав. Топова оптика, це двохлітровий. Так, переходжу чи фарбований, бо тому що було на машині, не знаю. Фарбований, не фарбований. сто тридцять два, поки що не фарбований. Добре. Так.
Він поки що не фарбований. сто дванадцять. Так. сімнадцятий рік, лобове оригінал. Є комплект резини. Бачите, тут зима. Файрстони досить хороші. Так. А що у нас тут? У нас тут резина. А, у нас тут хороші каточки. Глянемо зараз. О, завтра, завтра ми і на них поставимо. Так, що по машині? Що по машині? Це для тих, що говорять, що багажник малий в гольфі. Колеса зайшли налегке. Так, що у нас тут? Все красиво. Почистити, помити — це ерунда. Кермо. Так, пробіг. двісті шістдесят сім тисяч. Є дистронік, є підігрів, навігація, механіка два і нуль. Дзеркало без автозатемнення. Супер. Супер машинка. Треба поставити на класні, класні диски. Оці, ну, подивлюся. Лед оптика. Супер. Супер машинка. Класний гольфік. Ціна буде досить цікава. Кого цікавить, зателефонуєте. В принципі, класний гольф. Такий, знаєте, рівненький. Я не бачу, щоб десь було м'ятинки, якісь царапини, ще щось. Автобанівський. А ну, зараз під капотом гляну. Пробіг величенький. Вперше беру з таким пробігом гольфа. Завтра зробимо діагностику, почистимо, помиємо. В принципі, зможемо показати. Так. Сервіс на двісті тридцять сім. Супер. Volkswagen. Так, акумулятор. А Г М, все супер. Лялька. Тусон, тусон нормально. Так, Володя. Так, ось така машинка, друзі. А ну, Володя, поможіть того зняти, бо одною рукою. Глянемо, що там. Зараз буду казати. Мертва машина. двісті шістдесят сім тисяч. Зацінили? Все вимивається і все елегантсько, але ну, і так чисто.
Ну, так чисто досить.
Супер машина. Друзі, ця машинка з Німеччини. Кого цікавить, два літри. Звір просто. Стоп, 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 стоп. Шостий місяць, сімнадцятий рік. Все, все. Давайте легенько.
Дякую, друзі, що дивитесь. З вами Степан, Автотрейд Cars точка U A. Якщо вас цікавлять автомобілі, телефонуйте, запитуйте. Знаходимось у місті Львові. Кого цікавить машинки, електромобілі. Зараз появляються так. Е, Також є дизельні двигуни. Е, значить, це дизельні, ось як ось цей Гольф чи Тігуан, є Peugeot, Audi і багато інших. Дякую, друзі, що дивитесь. З вами Степан, Автотрейд Cars точка U A. Всім удачі, всім па-па.